Шановні дев'ятикласники, я сьогодні пропоную вам тему для розмови. Чи обов'язково мистецтво бути естетичним? Подивіться, будь ласка, ось на цю картину. Чи ви її впізнаєте? Хто пам'ятає автора цієї картини? Лера?
Пікассо.
Пабло Пікассо, правильно. 1904 рік. Пабло Пікассо виставив на суд суспільства свою картину «Авіньйонські дівиці» і вибухнув просто скандал з приводу цієї картини. Як ви гадаєте, що їм не сподобалося? Що їм не сподобалося, Вероніка?
У них нестандартно намальовані лиця, сприймаються якось неживими.
Угу. Тобто нереалістичний такий живопис, да? Владік?
Ну, напевно, тому що вони в одежі, хоча тоді, напевно, ще не малювали в одежах, і також вони якось стоять на нестандартних позиціях, позах, точніше.
Позах.
Ну,
Угу. Настя?
Тут нестандартність картини, воно ніби зрозуміло, що це люди, але вони незвичайні в них форми, кольори якісь неправильно підібрані.
Зрозуміло. Вероніка Малій?
Можливо, непристойність цієї картини.
Так. І це, мабуть, найперша була причина, це те, що тут жінки оголені, і публіка не вміла сприймати таке мистецтво, а ще і зображено ось в такий спосіб, ви зараз помітили правильно ось ці ознаки цього такого стилю, це було дуже незвично для очей людей початку ХХ століття. Угу. Підніміть ручки, будь ласка, а кому ця картина подобається? А ось дивіться, тема нашої дискусії така, чи обов'язково мистецтво бути естетичним? І от під цим кутом зору, Ремі, ти сказав, що ти нам показуєш, що картина тобі подобається. Тобто ти вважаєш, що це красиво?
Так, тому що я вважаю, що мистецтво не обов'язково повинно бути якимось класичним чи красивим, тому що головна сутність мистецтва це показати емоції, а напряму їх може і найбільш правильно, ну, найбільш виразніше їх можна показати саме безпредметне мистецтво, таке як оця картина.
Дякую. Ну це не безпредметне, да? Але твоя думка зрозуміла. Що ти думаєш, Вероніка, це красиво?
Ну, я вважаю, що це оригінально, то погоджуюсь з Ремі. От не кожен художник зміг би так передати цю картину.
Так, цей сюжет, да, цих героїнь. До речі, ці дівчата, авіньйонські дівчата, вони були повіями, що вважалося взагалі в суспільстві такі персони нон-грата, да, заборонені. А тут їх іще на картині зображені, та ще й так, так ще й в такий спосіб. Ну, дійсно, художник мало того, що був оригінальним, він ще був дуже сміливим. Так? І ще хочу на своє питання почути думки однокласників. Прошу. Кирил, як ти вважаєш, це красиво?
Ні, мені не сподобалась ця картинка.
Саме тому, що некрасиво, так, Кирил?
Так.
Це
І то, що тут голі жінки і хлопці.
Так, ну тут хлопців немає, одні жінки. Якщо ти тут хлопців бачиш, то <laughs> це, мабуть, іще одна причина того, що ця картина тобі не подобається, да? Бо жінки намальовані так грубо, я маю на увазі грубими штрихами. І ось подивись на це обличчя. Його намалював художник, знаходячись під впливом від культури Африки. А там є такий вид мистецтва, як маска, африканська маска. І він, малюючи молоду дівчину, намалював їй таке обличчя, да? Та й інші обличчя не краще, скажімо так. І тому мені зрозуміла твоя позиція, Кирил, це не естетично. Настя, що скажеш, тобі подобається?
Ні, я також згодна з Кирилом. Тут мені не зрозуміло, що тут намальовано, тому мені не подобається.
Комусь подобається, комусь не подобається. Це нормально. Люди частіше за все не сходяться у своїх смаках. Але ось це питання дуже важливе. А чи обов'язково мистецтво бути естетичним?
Так, обов'язково.
Обов'язково. Тобто, а поясни свою думку, чому ти думаєш так?
Красиво должно все бути, а не якось так.
Да.
<clears throat> Тяп-ляп.
Має бути красиво, картина має тебе радувати, правильно? Тобі має бути на неї приємно дивитися, а ось на це неприємно, каже Кирил. Лера?
Я теж вважаю, що картина повинна бути красивою, тому що якщо вона не красива, то як вона на себе увагу інших людей притягне.
Ой, так ось ця картина дуже багато уваги притягнула <laughs> на себе, привернула.
Так, але вона не
Так. І набагато, мабуть, більше, ніж якісь красиві естетичні картини. Бо коли картина – це скандал, то уваги ще більше до неї. Слухаю, Вероніка.
Ну, я не згодна з однокласниками, тому що не кожна гарна картина може передати емоційний стан. Так, вона може бути приємною на погляд, але ну, ти дивишся, і особового сенсу нема в цій картині. Ну, просто гарно, як для декору, і все.
Зрозуміла, цікава думка. Ремі?
Я теж погоджуюсь з Веронікою, тому що я вважаю, що образотворче мистецтво може бути чимось більшим, ніж просто зображення чогось чи когось. Тому що у таких картинах можна побачити, намагатись побачити, точніше, сенс, який вклав автор, і також у процесі можна придумати свій сенс. Це дуже цікаво. Тому я вважаю, що має право на існування такі картини.
Так. Дякую, погоджуюсь з тобою. Настя?
Я не погоджуюсь з Ремі і з Веронікою, тому що люди, коли завжди бачать якусь нову картину або щось нове, вони насамперед перше на її зовнішній вигляд, тобто на її красу, як вона намальована, дивляться, а не думають про емоції. Тому я вважаю, що вона має бути також красивою, а не тільки з емоціями.
Так. Дякую. Просто емоції бувають різні, да? Є позитивні емоції, а є емоції, подивишся на картину, <laughs> вибух якийсь такий, здивування, це також емоції, негативні емоції можуть бути. Але, мабуть, Настя не згодна з тим, щоб мистецтво давало якісь негативні емоції, да? Бо мистецтво має прикрашати життя. Дякую, зрозумілі ваші позиції.